двадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року авіація Збройних сил України завдала десять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та п'ять по зенітно-ракетним комплексам рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили сімнадцять кацапських дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одинадцять артилерійських засобів, зенітно-ракетний комплекс «Стріла десять» та станцію радіоелектронної боротьби рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Оприлюднено супутникові світлини наслідків удару дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року по штабу рашистів у районі тимчасово окупованого Мелітополя на Запоріжжі. Сили безпеки та оборони України завдали ракетного удару по командному пункту рашистів поблизу Севастополя, Ак'яр, у тимчасово окупованому Криму. Був уражений не тільки особовий склад окупантів, але й дорогі військові системи, що знаходились на цій базі. Неспокійно на території рашистського рейху. У місті Сочі спалахнула сильна пожежа неподалік аеропорту, горів резервуар з дизельним паливом. Також місцеві розповідали про вибух. Непізнаний безпілотник вдруге за тиждень атакував хімзавод в Гаутвєр. На цьому заводі виробляється хімічна продукція для авіаційної та космічної промисловості рейху. Непізнаний безпілотник атакував ГАУ Белгород. Лунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. В ГАУ Воронеж гепнувся винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири рашистських галактичних люфтваффе. Обидва лаптяногих літуни, на жаль, не перетворилися на хороших росіян. Оприлюднено інформацію про те, що вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року невідомими диверсантами підірвано гелікоптер Мі двадцять вісім Н і літаки Ан сто сорок вісім та Іл двадцять на аеродромі Чкаловський поблизу Москвабаду.
У Карабаху, Азербайджан, обстріляно автівку з так званими рашистськими миротворцями. Всі песи-головці перетворилися на хороших росіян, зокрема і заступник командира рашистського контингенту, капітан першого рангу, який офіційно перебував на посаді заступника командувача підводних сил Північного флоту Р Ф. Кацапське замполіто було відряджене до Карабаху два місяці тому. Журналісти телерадіокомпанії Сі Ен Ен оприлюднили інформацію про те, що українські спецслужби нібито атакували воєнізоване угруповання у Судані, яке підтримує так звана приватна військова компанія рашистів «Вагнер».